Двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу. Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз часом є конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у класі. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося 4 постріли.
Один із батьків застосував зброю, травматичний пістолет. Був присутній на місці події офіцер освітньої безпеки, який безпосередньо несе службу на території цієї школи.
2 хвилини до кінця четвертого уроку.
Він викликав швидку допомогу і слідчо-оперативну групу. За фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство».